Геть те думави хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на ні сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане і кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. І на гору крутую крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. В довгую темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну володарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.